Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео про автоматичну коробку перемикання передач. Коли ви вперше сідаєте за автомат, ті, хто з механіки, думають: боже, так можна було. <laughs> Навіщо ті всі страждання, які я пройшов на механіці? А ті, хто жодного разу взагалі не сиділи за автоматом, в них часто можуть бути питання, що куди натискати, чи ставити нейтралку, як користуватися з ручником в поєднанні з цим паркінгом. Хтось каже одне, хтось каже інше, купа відео в інтернеті. Давайте зараз будемо потрошку розбиратися з цим. Але одразу можу сказати, що якщо ви тільки починаєте свій водійський шлях, автомат – це правильне рішення. Це найлегший спосіб почати свідоме водіння. Найзручніший, можна так сказати. Погнали! Що принципово відрізняє автоматичну коробку передач від механічної? Це те, що ми на механічній коробці передач, навіть рухаючись в одному напрямку вперед, перемикаємо передачі. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, якщо є. І все це при русі вперед. На автоматі ж ми перемикаємо лише режими. Режим руху вперед, режим руху назад, режим парковки. Це три основних режими, на які нам важливо звертати увагу як звичайному користувачу. Є ще і інші режими, в різних марках вони можуть там мінімально відрізнятись. Зазвичай ці режими як спорт-режим, так? Або як на електричці режим рекуперації. Це все теж на селекторі перемикання передач. Я про це зараз розкажу трошки пізніше і покажу це детальніше. Але суть в тому, що в різних машинах воно трошечки по-різному оформлено. Десь є спорт-режим, десь є режим рекуперації, як це в електричці, а десь є можливість включення такого режиму, який не дає перемикати далі, ніж на другу передачу, наприклад. Для чого це використовувати, коли, наприклад, ми забуксували в снігу? І принцип роботи автомату, що коли ми газуємо, колесо крутиться, і якщо колесо починає крутитися швидше, двигун отримує більше обертів, то автоматична коробка передач перемикає на наступні передачі. Так само перша, друга, третя, четверта, але водій на це ніяк не впливає. Тому, коли ми забуксували десь в снігу, у нас виходить так, що колесо крутиться швидко, автомат думає, що ми їдемо швидко, відповідно, треба перемикати передачі. І щоб зменшити навантаження на двигун, він думає, що ми їдемо швидко, перемикає передачі, а потім колесо отримує якесь зчеплення з дорогою, наприклад, ми вибуксували до асфальту, колесо зчепилося з дорогою, і автомат такий: оп, а ти ж майже на місці стоїш, і починає перемикати знову вниз це все. Це зайві перемикання, які шкодять автоматичній коробці передач. Тому і створені такі режими, як не перемикатись вище, ніж на другу, наприклад, або вище, ніж на третю. Це все для різних варіантів застрягання. Якщо нам не потрібно перемикати передачі, відповідно, нам і зчеплення теж не потрібно. На автоматі дві педалі. І тут можна одразу перейти до помилок, які початківці допускають.
Дві педалі, дві ноги, все логічно. Ліва на гальма, права на газ. І погнали, да? Але можна зробити скріншот. Щоб цього не відбулося, треба керувати однією ногою. Завжди задаю учням питання, що найстрашніше на автоматі. Ви можете подумати. А я поки скажу. Педалі в нас дві, так? Керуємо ми однією ногою. Найстрашніше на автоматі – це попасти в ступор, коли ми переплутали педалі. Так, не переплутати педалі найстрашніше на автоматі, а попасти саме в ступор. Переплутати педалі не страшно. Важливо розуміти, що з машиною відбувається. Якщо ми хотіли загальмувати, а випадково натисли газ, машина не гальмує, а прискорюється, двигун, можливо, гудить. В мене на електричці не гудить, але машина починає прискорюватись. І ми можемо вчасно зорієнтуватись, якщо ми не попали в ступор. Але оті всі відео в Ютубі, подборки, де якийсь кросовер чи не кросовер таранить підряд всі машини на парковці, це все якраз по тій причині, що людина всередині, скоріш за все, попала в ступор при плутанні педалей. Замість тормозу газ, але нога важка, ми газуємо, очі перелякані, руки за кермо вчепилися і вже нічого не можемо з цим зробити. Ось це дійсно страшно. Тому ще раз, переплутати педалі не страшно, страшно попасти в ступор при тому, коли ми переплутали педалі. Отже, перевожу камеру, показую, як поставити ноги так, щоб мінімізувати переплутання педалей. Угу. У нас є, бачите, дві педалі. Велика педаль – це гальма, маленька педаль – це газ. Найчастіша помилка початківця – це переставляння всієї стопи. Ось так при натисканні тормозу, при натисканні газу ми постійно так переставляємо ногу. І коли відбувається якийсь відповідальний момент на дорозі, як, наприклад, хтось різко перед нами виїжджає, або ми паркуємось, а тут машина раптом переїхала якийсь горбочок і почала швидко прискорюватись. Таке буває. І тут людина починає танцювати цією ногою, і дійсно стає стрьомно. Мені, як інструктору, стає стрьомно, коли ми навчаємось, наприклад, на автомобілі учня, де в мене немає дублюючих педалей, то дійсно стрьомно, щоб людина не переплутала педалі в цей час. Тому що важливо робити? Важливо ліву ногу нам зафіксувати на оцій підставочці в упорі. Якщо ви пересіли з механіки і вам хочеться натиснути на щеплення, так, якого в нас немає, <laughs> то раджу цю ногу ставити взагалі сюди поближче до сидіння, получається, так, щоб вона не дьоргалась. Взагалі є порада ще, знаєте, коли людина пересідає з механіки на автомат, є порада, якщо прям постійно дьоргається нога, хочеться щось нажати там те щеплення, вже є прям звичка якась автоматизована, то є порада зняти прям кросівок, щоб взагалі тією босою ногою нікуди не хотілося смикатись.
Добре, більше увага в нас про саме праву ногу, тому що керуємо ми однією ногою. І важливо п'ятку зафіксувати на килимку так, щоб ми натискали спокійно на гальма. І коли ми захочемо додати газ, ми не переставляємо всю стопу, а переводимо лише носочок на педаль газу і легенько його торкаємось. Якщо ваша нога не настільки велика, як в мене, <laughs> ви можете ставити п'ятку ближче до серединки між цими педалями. Що дуже важливо, так це настроїти собі сидіння так, щоб у вас була змога п'ятку опустити на підлогу. Тому що, записуючи короткі відео для свого інстаграму, посилання, до речі, буде в описі під відео, то там мені в коментарях часто писали, що добре, це у вас ласта 45-го розміру, а мені 36-й, нема куди поставити. Повірте, у мене учнів з 36-м розміром ноги було дуже багато. У дружини моєї 36-й розмір ноги, якщо не помиляюсь. Дістається все, якщо правильно настроєне сидіння. Звичайно, якщо ви собі підняли так сидіння, що аж п'ятка висить у вас в повітрі, то це нікуди не годиться. Тобто правильне положення ніг на педалях починається з правильної настройки сидіння вашого. Це важливо. Далі, якщо маленька нога, більш по центру ставимо, дістаємо до педалі тормозу і дістаємо до газу. Чому важливо саме така постановка ноги, чому не можна переставляти? От зручно людині переставляти. Чому так не можна? Тому що у нас не може бути дві однакові дії на отримання різного результату. Якщо ми гальмуємо, нога в нас прямо, навпроти п'ятки, прямо, педаль гальм. Супер. Тобто наш мозок отримує сигнал, коли нога пряма, вона на гальмах. Коли ми викривляємо її отак під кутом, вона на газі. Все, тобто нога крива, газуємо, один результат, нога пряма, гальмуємо, інший результат. Якщо буде нога скрізь пряма, от тоді вже більше шансів переплутати педалі. Далі, щоб не попасти в ступор при натисканні педалей, бо я розказав тільки страшилку, чому не можна, але не сказав, як цього уникнути. По-перше, це постановка ноги, щоб п'ятка стояла. По-друге, звичку потрібно формувати одразу, гальмувати в кілька етапів. Ми не можемо одразу щосили тиснути на педалі. Чому? Тому що якщо ми очікуємо моментального результату від натискання педалі, от сильно прям натиснули, їхали до останнього швидко, потім різко почали гальмувати. Різко почати гальмувати – це погано, тому що нам в першу чергу треба нащупати, що під ногою педаль гальма, далі нащупати, що під колесами в нас сухий асфальт і машина дійсно гальмує. Тобто не прив'язуємось просто до дії, а ми оцінюємо постійно результат. Натиснули на гальма, машина сповільнюється. Супер, все, нікуди ногу не діваємо, так її на гальмах і залишаємо. Під'їхавши ближче, ми зупинили машину, майже зупинили, привідпустили педаль, щоб зупинитися плавніше, протягнути ще якихось пів метра, метр, щоб зупинка була плавненька. Такий собі короткий підсумок про постановку ноги. Керуємо ми однією ногою, двома не треба, це крінж. Керуємо однією ногою, п'ятка стоїть на підлозі, навпроти педалі гальм. Далі ліва нога тримається в нас в упорі на цій підставочці. Для чого? Для того, щоб зафіксувати водія в сидінні. Так? Ця нога, вона не просто там лежить, а вона прям важка. Вона така, вперлись ми нею, так? Далі, права нога легенька, в нас легенько на гальма. Зупинку не робимо різкою. Перед гальмуванням ще раз спочатку нащупуємо, що під ногою точно гальма, тому що переплутати страшно. Газувати так само, поступово, по чуть-чуть. Тим більше зараз у нас погода така, що потрібен газ стабільний і рівномірний, не різкий на самому початку. Тому що можна просто забуксувати і нікуди не поїхати. Є таке. Отже, по режимам. Режим паркінг, режим реверс, рух заднім ходом, нейтральна, режим драйв і режим рекуперації. Режим рекуперації – це тема для електричок, створена для того, щоб ми могли керувати однією ногою. Тобто водію є можливість зупинити автомобіль без використання тормозу. Така штука, коли ми газуємо десь, відпускаємо газ, і машина сама починає пригальмовувати, навіть світяться стопи позаду. Це така тема електричок. Добре, щоб виконати перемикання передачі, ми повинні натиснути з цього боку на важілі на кнопочку. Тобто ми тримаємо гальма, натискаємо на кнопочку і переводимо цей важіль в потрібний нам режим. Режим реверс, режим нейтральної передачі. Це більше сервісний режим для звичайного користування, він майже не використовується, хіба що для стоянки на горі. Далі, режим драйв і режим рекуперації бешка. Цей режим вже в цій машині включається навіть без натискання клавіші. Без клавіші можна хіба що скинути на нейтралку. Далі цей важіль нікуди не піде, тільки з клавішею. Поставити паркінг тільки з натиснутою кнопочкою. Щоб почати рух на автомобілі з автоматичною коробкою передач, ми повинні натиснути на гальма. Не треба сильно тиснути, от прям туди в підлогу вжимати не потрібно, бо це зайве навантаження на гальмівну систему. Відсотків 30 сили в більшості машин цього достатньо, щоб машина трималася на місці і нікуди не поїхала. 30%, 40% від всієї сили натиску. 30-40%. Окей, натиснули на педаль гальм, селектор перемикання передач ми переводимо в режим драйв, так? І далі для того, щоб поїхати, знімаємо ручничок, зняли ручничок і просто відпускаємо гальма. Все, машина рухається, машина вже поїхала. Так само, щоб поїхати назад, ми тримаємо гальма, Натиснули кнопочку на селекторі обов'язково, перевели в режим ракета, <laughs> режим реверс, рух заднім ходом, і відпустили так само гальма, машина вже починає рухатись. Якщо вона рухнулася, і бачите, як в мене, далі не їде. Тобто автомат намагається потягнути, колесо десь вперлося в якийсь горбочок на снігу, і машина не їде. Я перевожу ногу легенько на газ і легенько-легенько торкаюсь для того, щоб машина рухнулася з місця. Тільки вона рухнулася з місця, тільки рух почався, я одразу ногу перевожу на гальма і тормозом тримаю, щоб машина не розганялася. Це для того, щоб почати рух. Супер. Щоб зупинитися, я приїхав, наприклад, на задній передачі приїхав, і для зупинки мені достатньо затягнути ручник і перевести важіль в положення паркінг. Перевівши в паркінг, все, я відпускаю тепер педаль гальм. Зупинка завершена. Як запустити автомобіль на автоматі і після цього почати рух? Ключ вставляємо в замок запалювання. На машині з механічною коробкою передач в нас стандартне таке стартове положення водія – це зчеплення і гальма. Тут же в нас просто гальма. Ми натиснули гальма, вмикаємо запалювання в машині. Дочекалися, поки накачались всі рідини, там паливо пішло до двигуна, накачалося, так? І далі ми робимо запуск. Запустили двигун, все, двигун у нас завівся. Коробка в режимі паркінг. Далі що беремо? Натискаємо кнопочку на важелі, переводимо в режим драйву і просто відпускаємо гальма для того, щоб поїхати. Цього буде достатньо. Дивіться, я просто відпускаю гальма і не їду. А знаєте чому? Знаєте чому? Тому що я не зняв з ручника. Зняв з ручника і відпускаю гальма. Машина почала котитися. Все, рух почався, рух пішов. Я зупиняю автомобіль і так само, щоб від'їхати десь назад, я перевожу в режим заднього ходу, і автомобіль починає рухатись заднім ходом. Всі автомобілі на автоматі, якщо все справно працює, вони їдуть, тільки відпустивши педаль гальм. Тільки ми відпускаємо педаль гальм, автомобіль починає рух. Щоб зупинити автомобіль, ми просто натискаємо гальма. Ще раз, я гальма відпустив, машина почала їхати. Якщо під колесо попадає якийсь горбочок, автомобіль не їде, нам треба легенько торкнутися педалі газу, щоб колесо переїхало цей горбочок або виїхало з ямки, і тоді потім знову перевести ногу на гальма для того, щоб все було контрольовано і ми не поїхали з зайвим якимось прискоренням. Отже, для того, щоб автомобіль зупинити, ми приїхали, наприклад, припаркувалися. Так, перевірили там всі дзеркала, все чітко, камера. Приїхали, припаркувалися. Нам зупинити автомобіль, повну зупинку зробити, це що зробити? Поставити на ручне гальмо стоянкове, перевести в режим паркінг і вже можна відпускати педаль гальм. При цьому автомобіль вже нікуди не поїде, тому що ми в режимі паркінг.
Ходить міф, що якщо ми зупинимо автомобіль і не поставимо на ручне гальмо і залишимо на автоматі просто на паркінгу, то в нас коробка нахрін зламається одразу. Да? Ну, можливо, не одразу. 10-50 таких стоянок може витримає, а далі зламається. Чесно, я за всю свою історію керування автомобілями на автоматі жодного разу не стикався з такою проблемою. І раніше, коли я тільки починав свій водійський шлях, їздив там на різних машинах на автоматичній коробці, ручник, я не пам'ятаю, щоб я ним користувався взагалі. Я просто ставив паркінг і відпускав плавно педаль гальма, щоб машина не хруснула, не скотилася, так прям не вдарилась в коробку. І все. Якщо ви з цим стикалися, напишіть, будь ласка, коментар, чи дійсно ламається коробка при постановці на паркінг без використання ручника. Що для себе обрати, механіку чи автомат? Якщо ви тільки починаєте свій водійський шлях, я повторюся ще раз, обирайте автомат. Але в тому випадку, якщо у вас є водійське посвідчення. Коли водійського посвідчення немає, я просто ставлю зараз себе на місце початківця. Якби в мене не було прав, я би, мабуть, вчився все-таки на механіці. Тому що, отримавши посвідчення на механіці, ми зможемо сідати і на механіку, і на автомат. А якщо ми отримуємо на автоматі посвідчення, то можна буде сідати тільки на автомат. На механіці побачать, це вже буде керування без дозволу. Друзі, таке сьогодні вийшло відео про автоматичну коробку перемикання передач. Якщо я щось забув сказати, напишіть, будь ласка, коментар, я зніму наступне відео, в якому це все розкажу. Всім дякую за увагу, я сподіваюся, це відео було корисним. До зустрічі в нових відео.